Вітаю! Сьогодні на занятті ми розкриємо для себе ще кілька цікавих фактів про рослини. Чи замислювалися ви, що без комах, птахів і навіть кажанів не було б значної кількості видів рослин на землі? Чому так? Ми з вами дізнаємося сьогодні. А розпочнемо ми з того, що з'ясуємо, що ж таке запилення. Запилення у квіткових рослин – це перенесення пилку з пиляка тичинки на приймочку маточки. Розрізняють два типи запилення – самозапилення та перехресне запилення. Пилок, що утворюється у пиляках тичинок квітки, може потрапляти на приймочку маточки у межах певної квітки. Якщо пилок переміщується лише у межах однієї квітки, це називається самозапиленням. Якщо між різними квітками – перехресним. Самозапилення найчастіше відбувається всередині бутона, тобто ще до розкривання квітки. Самозапилення властиве багатьом культурним рослинам, наприклад, пшениці, гороху, рису, квасолі, а також деяким дикорослим, як от фіалка дивна. Однак при самозапиленні зменшується шанс виникнення нових варіацій, особливо за зміни умов середовища, а отже і зменшуються шанси на виживання. Перехресне запилення властиве більшості видів квіткових рослин. Воно забезпечує урізноманітнення спадкової інформації рослин, внаслідок чого формуються більш стійкі нащадки. Під час перехресного запилення пилок може переноситися різними способами. Здебільшого його переносять вітер або комахи. У першому випадку рослини називають вітрозапильними, в другому – комахозапильними. У деяких видів рослин запилення може відбуватися за допомогою кажанів, птахів, води тощо. Квітки вітрозапильних рослин зазвичай не мають яскраво забарвленої оцвітини, відсутній у них і запах. До вітрозапильних належать береза, дуб, вільха, ліщина, кропива, хміль, жито, пирій та багато інших. У таких рослин квітки дрібні, з невеликою оцвітиною або голі, завжди зібрані в суцвіття. Пилку утворюється дуже багато. Він сухий, гладенький, дрібний і легкий. Такий пилок добре розлітається навіть від легкого подиху вітру і може переноситися на значні відстані. Приймочки маточок у вітрозапильних рослин широкі або довгі, далеко висунуті з квіток. Часто на них розташовані волоски, які допомагають краще вловлювати пилкові зерна. Більшість перехресно-запильних видів квіткових рослин, це понад вісімдесят відсотків, запилюють комахи. У комахозапильних рослин є певні пристосування для приваблювання комах. Це такі, як яскрава оцвітина, приємний аромат, липкий пилок. Їхні квітки зазвичай великі, якщо ж вони дрібні, то зібрані у суцвіття.
Цікаво, що завдяки запаху, який виробляє квітка, комаха-запилювач здатна знаходити потрібну їй рослину на відстані декількох кілометрів. Не всі рослини пахнуть приємно. Деякі з них, наприклад, рафлезія, виробляють запахи, які нагадують органічну речовину, що розкладається. Тому цю рослину запилюють не бджоли, джмелі чи метелики, а мухи. Рафлезія – це паразитична рослина, що не має стебла та коренів, але в неї найбільші у світі квітки, діаметром до одного метру. Бджоли, джмелі, метелики та інші комахи відвідують квітки не заради того, щоб їх запилювати. Насамперед їх приваблюють поживний нектар і пилок. Бджоли та джмелі збирають пилок для вигодовування личинок. Інші комахи можуть самі вживати його в їжу. Майже всі комахозапильні квіти виробляють нектар. Нектар – це цукриста рідина, що утворюється в нектарниках. Це особливі залозисті утвори, розташовані переважно в глибині квітки. Запилення, яке здійснює людина, називають штучним. Його широко застосовують у садівництві, квіткарництві, овочівництві тощо. І тут ми переходимо до безпосереднього питання. А що ж таке пилок і як, власне, відбувається сам процес запліднення рослини? Пилок – це сукупність пилкових зерен, усередині яких формуються, власне, статеві клітини – спермії. Для запліднення пилкове зерно має потрапити на приймочку маточки і прорости. Проростання пилку – це процес утворення пилкової трубки, вростання її в зародковий мішок. Вростання відбувається через спеціальний отвір у покривах насінного зачатка – пилковхід. У кожному насінному зачатку маточки формується зародковий мішок, де міститься яйцеклітина та центральна клітина. Насінні зачатки вкриті покривами, які на його верхівці не зростаються і залишають отвір – пилковхід. З насінного зачатка після запліднення розвивається насінина, а із стінок зав'язі – оплодень. Шкірка насінини утворюється з покривів насінного зачатка. Пилковою трубкою два спермії потрапляють до зародкового мішка, розташованого в насінному зачатку. Один зі сперміїв зливається з яйцеклітиною, а інший – із центральною клітиною зародкового мішка. Оскільки кожен спермій зливається з окремою клітиною зародкового мішка, цей процес у квіткових рослин дістав назву подвійного запліднення. Унаслідок злиття одного спермію з яйцеклітиною утворюється зигота. Згодом з неї розвивається зародок рослини. З центральної клітини зародкового мішка, з якої зливається другий спермій, розвивається тканина, клітини якої містять запас поживних речовин – ендосперм. Розвинений і дозрілий після запліднення насінний зачаток, що містить зародок рослини та ендосперм і оточений насінною шкіркою, і є насінина.
Процес подвійного запліднення відкрив у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Сергій Навашин. Це відкриття принесло йому та українській ботанічній науці всесвітню славу. Цікаво, що у голонасінних пилкове зерно також містить два спермії, проте подвійного запліднення не відбувається. Один зі сперміїв зливається з яйцеклітиною, а другий гине. Що ж, підсумуємо, про що саме ми сьогодні дізналися. Запилення – це процес потрапляння пилку на приймочку маточки квітки. Його різновиди – самозапилення та перехресне запилення. Перехресне запилення може відбуватися за допомогою вітру, води, тварин. Пилок – це сукупність пилкових зерен, в яких формуються статеві клітини спермії. Запліднення у рослин відбувається у зародковому мішку, який своєю чергою міститься у насінному зачатку у зав'язі маточки. Для квіткових рослин характерне подвійне запліднення. Один спермій зливається з яйцеклітиною і формується зигота. Другий спермій зливається з так званою центральною клітиною і формується поживна тканина – ендосперм. Наша сьогоднішня зустріч, яка розкрила для нас таємниці розмноження рослин, добігає кінця. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!